Дорога церква, величний наш Господь, прославмо Його святе ім'я, слава Ісусу Христу! Один проповідник сказав, що ми приходимо на служіння, щоб нашою слабкою вірою опертися на сильного Христа. Тому я бажав би, щоб в сьогоднішньому служінні, щоб кожен із нас, якщо в нас дійсно слабка віра, щоб ми могли опертися на сильного Христа, який сьогодні з нами тут присутній. Свою проповідь хотів би почати з історії, яка трапилася минулої неділі. Мені довелося бачити те, що я до цього бачив лише в американських фільмах. Їдучи зранку на служіння з Ванкувера сюди, в Портланд, я зауважив, що на мості та смуга, яка їде з Портланда в Ванкувер, вона порожня, немає жодної машини. В нашій же смузі повно машин, трафік. І я звернув увагу, думаю, що ж таке? Щось, можливо, сталося там спереду, чому немає жодної машини. І ось ми під'їхали до цього місця, я побачив пожежні машини, поліцейські машини, загородження. Не пропускали жодну машину, яка їхала з Портланда у Ванкувер. І причиною цьому була жінка, яка сиділа на мості і була готова стрибнути з нього. Поліцейські стояли, вони намагалися щось говорити, якось докричатися до неї. Я помало їхав, роздивився цю ситуацію. Ніколи такого не бачив. І я стурбувався, знаєте, в серці, почав молитися за цю жінку і пізніше дізнався, що так само багато людей, які їхали цією дорогою, і вони це бачили і так само за неї молилися. Пізніше в новинах я намагався знайти інформацію, як ця історія закінчилася, і, дяка Богу, я не знайшов інформації, що вона все-таки стрибнула. Здається мені, що її зняли, що її забрали. Але коли я їхав, я собі подумав, що ось стоять чужі для неї люди, незнайомі, яких вона ніколи в житті не бачила. І вони намагаються до неї докричатися, сказати їй якісь слова, які переконають її не робити цього. І я подумав собі, а що якщо підійшла би людина, яку вона знає, підійшла би людина, яку вона любить, можливо, її батьки, можливо, її чоловік, можливо, діти. І я думаю, що одного слова би було достатньо. Не роби цього, злазь. І ця людина би злізла. Чому? Тому що є стосунки. Коли ми будуємо стосунки з людьми, коли ми дружимо, коли ми взаємно відкриваємо один одному серце, так Бог зробив, що людина, вона підкоряється, вона покірна більше тим людям, яких вона знає, ніж тим, з якими вона не знайома. Я хотів би зачитати один текст Слова Божого, це книга Суддів, 13 розділ. Книга Суддів, 13 розділ, це історія про одну сім'ю. Буквально один вірш. Суддів 13:12.
І сказав Маноах: «Тепер нехай сповниться слово твоє, та як нам виховати ту дитину, і що чинити з нею?» Коротка передісторія. Чоловік, Маноах з дружиною, вони не мали дітей, вони просили Бога, вони шукали, чекали. І ось Бог посилає ангела, який сповіщує цим людям, що у вас народиться дитина. Маноах, він побачив Божого ангела, він каже, ми, мабуть, помремо, вони приносять жертву, вони настільки в своєму серці благоволять перед Божим посланником. І вони розуміють, що Бог посилає в їхнє життя великий дар, велику відповідальність, дитину. І вони визнають себе за нездатних, незнаючих, неспосібних виховати цю дитину правильно. І ці слова, вони засвітилися в моєму серці, і до сьогодні вони є великим відбитком. Коли моя дружина, вона була вагітна нашою першою дитиною, я читав ці слова, і вони, знаєте, як засіяли. Я побачив себе в такій же позиції. Боже, я не знаю, як виховувати. Можливо, в мене є якийсь досвід, якесь знання, якісь приклади від моїх батьків, але по факту, Боже, я визнаю себе таким, що я не справлюся з цим завданням. Я не зможу бути хорошим батьком, якщо ти не допоможеш. І ось Маноах молиться, каже, Боже, поможи. З Писання ми дізнаємося, що Бог формував людей для себе двома шляхами. Два центральні шляхи, якими Бог формував людей. Перший – це Бог формував людей для себе безпосередньо, через своє відкриття. Ми читаємо про Авраама, як Бог його покликав, Бог заговорив до нього. Ми читаємо про покликання Єремії, Бог каже, я ще з утроби матері тебе сформував. Ми читаємо про покликання Ісаї і інших Божих мужів, про Мойсея, коли Бог брав цих людей і він сам працював над ними. Але є і другий метод. І про нього ми так само читаємо в Писанні навіть більше, коли Бог формує людей для себе через інших людей. Бог використовує нас, щоб сформувати когось, і Бог використовує когось, щоб сформулювати нас для себе. Якщо ми подивимося на молоде покоління минулих років або ж навіть сьогодні, воно перебуває під багатьма атаками. Перед молоддю сьогодні дуже і дуже багато викликів. Вони борються з комплексами, вони борються з соціальними мережами, які їх затягують і показують їм гарні картинки, за якими нічого не видно. Є просто картинка, але не видно фону, що передує цій картинці. Люди бачать гарні машини, гарні будинки, гарне життя, але вони за цим не бачать, що приховане.
Молодь страждає від невірності друзів, від конфліктів, від пошуку віри, реальної, дійсної віри в Христа. І ось думка, яку я би хотів сказати. Назва проповіді «Як якісно допомогти молодому поколінню». Сьогодні, в День батька, я хотів би звернутися не лише до батьків, не лише до татів, але і до всіх, хто має вплив на менших за себе. Якщо тобі 20-25 років, ти маєш вплив на тих, хто менший. Ти можеш якісно повпливати і покращити чиїсь стосунки з Богом своїм прикладом, своєю молитвою, своїми словами. І про це я би хотів і говорити. Перший пункт – як ми можемо допомогти молоді і зробити це якісно. Він записаний в цьому тексті, який я читав. Суддів 13:12. Серце батьків Самсона, воно смиренне. Вони розуміють, що Бог дає їм великий дар. І вони в смиренні не посилаються на авторитети своїх батьків, на досвід своїх батьків, на свої знання, на те, що вони знають, вміють, як виховати дитину. Но вони кажуть, ми не можемо. Дорогі мої, коли ми підходимо до пункту, до точки, де ми можемо допомогти комусь, вплинути на когось, завжди наше серце повинно залишатися в смиренні, як і серце цих батьків. Коли ми починаємо жити дуже так, знаєте, зарозуміло або самовпевнено, тоді починаються проблеми. Коли ми думаємо про себе, що я знаю, як зробити, я знаю, як виховати, я знаю, як наставити, я знаю, які правильно слова сказати, в який час і так далі, тоді починається багато проблем, коли ми самі в собі надто впевнені. Але коли ми кладемо нашу надію на Бога і кажемо, Боже, я не знаю, Боже, я не можу, але я надіюся на Тебе, поможи Господь. Дорогі мої, я хотів би, щоб це стало ключовими словами сьогодні в День батька. Особливо ми, тати, я по собі навіть скажу, ми дуже часто самонадіяні. Нам часто здається, що ми знаємо, як правильно підійти, сказати, коли голос підвищити, коли бути ніжним і так далі. Но проблема в тому, що ми не знаємо серця наших дітей, но знає Господь. Якщо ми хочемо допомогти молоді, допомогти нашим дітям зрости в Христі, пізнати Христа, це перше, з чого все починається. Смирення. Смирення. Господь, поможи. Господь, поможи. Друга річ, друга відповідь, яку ми знаходимо в Святому Писанні, як допомогти молоді. Як допомогти молоді. Записана в першому посланні Павла до Тимофія, 1 Тимофія 4:12. Дуже відомий текст. Дуже відомий текст.
1 Тимофія 4:12 написано: «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості». Ось другий крок. Відповідаючи на питання, як допомогти молодому поколінню і зробити це якісно, перед тим, як слова вийдуть з наших уст, перед тим, як ми почнемо давати поради, настанови, навчання, повчання, Слово Боже нагадує нам, перед тим будь зразком. Будь зразком. Зразком бути нелегко. Зразок – це той, хто стоїть, кого всі бачать, на кого рівняються. Зразком бути дуже нелегко. Такий приклад садівництва, ті, хто займаються цим, вони більше це знають, коли є дерево або якась рослина, яка починає відхилятися від свого курсу, яка починає рости криво вбік. Якщо її так залишити, то під тягарем своєї ваги вона впаде, вона зламається. Що робить добрий садівник? Він бере певний стандарт, він бере певний рівень, певну палицю, і він натягує цю рослину, яка відхилилася, для того, щоб, можливо, через дискомфорт підтягнути її до цього стандарту. І те слово Павло пише до Тимофія. В твій вік молодий, ти, можливо, молодший за тих, хто є в твоїй церкві. Але для того, щоб ти мав авторитет, для того, щоб ти міг повпливати на церкву, в якій ти є, будь зразком. Історики кажуть, що Тимофію на той час було приблизно 30-35 років. І він на цей момент вже був єпископом в Ефесі, відповідальний за церкви всього Ефесу. Звісно, його, можливо, не сприймали через його молодість, через його вік. І тому Павло пише: будь зразком. Будь зразком в чому? Перше, що він говорить, будь зразком для вірних. Дорогі мої, ми не є зразком для невіруючих людей. Тому що ці люди, вони живуть по плоті. Вони живуть не по духу. Так, вони можуть дивитися на нас, як ми живемо, але, будьмо відверті, наше святе життя грішників не приваблює. Ми можемо бути в деяких моментах для цих людей зразком, але в більшості, коли хлопець чи дівчина живе цнотливо і не має ніяких інтимних стосунків на стороні, люди зі світу дивляться, для них це не зразок. Коли віруюча людина живе чесно, не обманює і платить все, що вона має платити, для людей зі світу така людина – це не зразок. В неї немає отут внутрішнього, духовного, яке би дало їй силу наслідувати це. Але тут Павло пише для вірних, для віруючих. О, для віруючих зразком бути дуже важко. Тому що це люди, які знають Писання. Це люди, які в церкву ходять, це люди, які можуть тебе навчити, тебе направити, тобі підказати і так далі. Но виклик, який робить Павло, будь зразком саме для вірних.
Для тих, хто є в церкві. І він називає 6 речей, по яких ми коротко пройдемося. Кожна з цих речей – це окрема проповідь, але дуже коротко по кожній із них. Перше, що каже Павло, будь зразком у слові. У слові мається на увазі не лише проповідь, яку виголошував Тимофій, але слова, які він говорив особисто з людьми, і слова, які він говорив на публічному просторі, де його могли чути. Як часто, дорога церква, ті люди, про яких ми навіть не думаємо, що вони чують нас і слухають, вони дуже уважно нас слухають. І відносно того, що ми говоримо, вони роблять висновки. Відносно того, що виходить з наших уст, вони роблять висновки, що тут, в нашій середині. І Павло закликає, будь зразком, говори так, веди себе так, щоб на тебе могли рівнятися люди в твоїй церкві. Сьогодні, в День батька, коли ми говоримо так більше до батьків, до татів звертаємося, це так само звертається слово і до батьків, до татів. Будь зразком в своїх словах. Діти бачать, як говорять батьки, де вони підвищують голос, де вони, можливо, неправильні слова вживають. І для батьків це здається нормально, що такого? Но діти чують, і діти починають копіювати. Будь зразком, будь зразком у слові. Найкращий зразок, хто був у слові для нас, дорога церква, це є Господь Ісус Христос. Коли ми читаємо Євангеліє, ми знаходимо, як вміло Христос говорив з людьми. Він був добрий, чесний з самарянкою. Він був суворий і справедливий з фарисеями. Він був відвертий і відкритий своїми учнями. І ми так само повинні вчитися говорити, як Христос, але ми не зможемо цього зробити, якщо ми Його Слово не беремо до рук. Чим більше, дорога церква, ми наповнюємо наші серця Словом Божим, тим більше нам буде легше говорити Слово Боже правильно і бути зразком, тому що наш зразок – це Христос і Писання. Друга річ, про яку пише Павло, він каже, в житті. В житті мається на увазі в поведінці, в твоєму щоденному ходженні, не лише як ти говориш, але як ти ведеш себе в різних життєвих ситуаціях. Мені згадується свідчення, можливо, хтось знає цього брата, його звати Микола Савчук, це на даний момент єпископ з України. І він розповідав свідчення, коли в 25 років його поставили пастором церкви. Він каже, я не хотів цього, я розумів, що це покликання від Бога, що Бог дає це служіння. Але перших 2 роки, свідкує він, було неймовірно важко нести це служіння. Тому що всі, хто був в братерській раді, вони були старші за мене. І коли мене поставили на це служіння, довірили мені пасторство, то брати братерські подивилися на мене з таким поглядом, ну, співчуваємо тобі, співчуваємо тобі. І він каже, перших 2 роки я просто боровся, я просто не знав, що робити. І він каже, я просто почав йти в пости. Піст за постом, каже, я і так був худий, а я ще більше висох, я молився, постився. І ось після одного з постів, коли він мав тривалий піст, Він каже, я помолився, відчув, що Бог мене почув, вирішив піст закінчувати і поставити собі чайник, попити чаю. Він каже, я поставив чайник так на табуретку, не на стіл, а нижче. Він каже, я стояв збоку, і мій півторарічний син, він підійшов до цього чайника і потягнув його на себе, і кип'яток, окроп, він вилився на ноги цього сина. Півторарічну дитину облило кип'ятком. Він каже, крик, визж, ми взяли цього нашого хлопця, сина нашого, почали знімати йому колготки, вони почали злазити разом зі шкірою. Він каже, ми відразу повезли його в реанімацію. Відразу, він каже, лікарі сказали, що це безсумнівно госпіталізація. Він каже, а я тільки з посту вийшов. А я до Бога просив про церкву, щоб Бог поміняв церкву, щоб Бог мене поміняв, щоб Бог якось змінив. І тут, Боже, я ж стояв збоку. Ну, Боже, чи ти не міг мені сказати, не став того чаю, не пий того чаю зараз. Він каже, Боже, чому це сталося? Чому така ситуація? Він каже, лікарі сказали, що щоб прочистити оці рани, нам потрібно здерти залишки шкіри. Він каже, ви мусите тримати цього хлопця, тому що анестезія, нічого ми зараз не можемо зробити, це треба робити наживо. Він каже, я залишився за дверима, моя дружина пішла з моїм сином в цю палату, і вона тримала його. Вона сильно притиснула його, коли лікарі вони здирали цю шкіру, опечену з його ніг. Вони зробили пересадку, в нього залишилися шрами. Він каже, я сидів там в коридорі, і я чув, як кричить мій син, якому я не можу допомогти, який не розуміє, чому його мама тримає зараз. Чому та, хто має йому допомогти, яка має захистити його від болю, тримає зараз і дає цим людям в білих халатах зробити те, що вони роблять. Він каже, але що сталося далі? Він каже, так як я був пастором, я вирішив, що через цю ситуацію я жодного служіння не відміню. Всі служіння, які були, вони так і залишалися. Він каже, пройшов тиждень, другий тиждень, місяць пройшов. Моя дружина з дитиною була в лікарні, і члени церкви, вони бачили ту всю ситуацію, яку ми проходили, ті всі обставини життя, які були в нас. І він каже, що помінялося ставлення. Через цю ситуацію помінялося ставлення до мене. Він каже, якщо до цього я був пастором, просто називався пастором, то після цього я став пастором. Церква почала ставитися до мене як до служителя, як до пастора. Дорогі мої, ми не знаємо, чому в наше життя приходять ті чи інші обставини, але одна з причин. Можливо, Бог хоче, щоб інші побачили, як ми реагуємо, як ми живемо, як ми проживаємо наше життя. І коли приходять різні обставини до нас, люди дивляться, що виходить з наших уст, як ми проживаємо, як ми реагуємо. І, можливо, це ті моменти, де Бог бажає нас підняти в очах людей, щоб ми послужили.
Наступна річ, яку пише Павло до Тимофія, він пише в любові. Коли ми говоримо, дорога церква, про любов, ми безсумнівно згадуємо про любов Божу. І це те, що ми не можемо зрозуміти. Ніколи ніхто не зуміє зрозуміти Божу любов, яку Він проявив до нас, віддавши Сина. Ми здатні лише її прийняти. За мене, зіпсованого грішника, святий Бог віддає свого Сина заради мене. І це любов. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав. І Павло пише, нехай ти будеш зразком в любові. В якій любові? В тій любові, яку проявив Христос до нас. Любов незаслужена. Він полюбив нас, і ми не були варті цієї любові. Дорогі мої, чи можемо ми сказати, що ми є зразком в безумовній любові? Чи любимо ми наших дітей? Чи любимо ми членів церкви безумовно? Чи ми ставимо якісь умови? От якщо ти так і так, тоді я буду любити тебе. Якщо ти то і то, тоді я буду тебе любити. Но будь зразком в безумовній любові, щоб на тебе могли рівнятися, що цій людині зробили зло, цю людину оплювали, цю людину їй репутацію зіпсували, вона все рівно любить. Будь зразком. Наступне – зразком в дусі. Насправді дуже складно пояснити, що має на увазі Павло, коли пише «будь зразком у дусі», але так як я розумію цей текст, скоріш за все, коли Христос говорив апостолам, що ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий, і ви станете моїми свідками, Христос говорив про силу Духа, яка проявиться всередині в апостолах, всередині в їхніх серцях, і яка проявиться назовні. Ми бачимо Петра, який ховається, який боїться людей, який боїться за своє життя, який зраджує Христа і відрікається від Нього, але після зішестя Святого Духа в цього чоловіка внутрішня сила. І він встає і починає проповідувати Слово Боже і засуджує євреїв, каже, ви розп'яли праведника. Петро, звідки це взялося? Де це взялося? Так ти такий не був, но Дух, який зійшов на нього, дає йому внутрішню силу стояти в тих обставинах, в яких раніше він хитався і падав, но тепер він стоїть. І ця сила проявляється назовні, в духовних дарах, в духовних проявах, в служінні ближнім. Будь зразком в дусі. Якщо ти прийняв Духа, нехай ця сила внутрішня через Духа Святого проявиться в тобі, в твоєму житті. Наступне – будь зразком у вірі. І, скоріш за все, йде мова про стійкість і непохитність в тому, у що увірував Тимофій. В цей час, коли він жив, було дуже багато єресей, було дуже багато різних таких вчень, течій, де люди навчали, що Христос не Бог, щоб отримати спасіння, потрібно виконувати закон Мойсея, потрібно обрізання і багато, десятки єресей, які ми знаходимо з історії, і так само вони записані в Писанні. І Павло пише до Тимофія: будь зразком.
Коли люди дивляться на тебе, нехай вони не бачать тебе таким, який хитається, який не знає, в що він вірить, якого можна лише одним-двома текстами з Писання звести і захитати віру, з яким поговоривши і сказати йому якісь доктрини якоїсь іншої церкви, вже можна звести. Не будь таким, але будь твердим в тому, у що ти увірував. І остання річ, яку говорить Павло до Тимофія, в чистості. І він говорить про моральну чистоту. Світ, в якому тоді жили люди, він був дуже розбещений, не менш розбещений, ніж той, в якому ми живемо зараз. Про що йде мова, коли Павло пише про моральну чистоту? Будь зразком в чистості. Якщо перевести це на наш час і зробити це актуальним для нас, мова йде про те, що ми бережемо себе від світу і від впливу світу. Коли ми не говоримо слів, які не є чистими, які не є біблійними, Божими, приємними Богові, ми бережемо себе в чистості. Коли, гортаючи сторінку Інстаграму, дорогі присутні, і ми бачимо відеоролик, який не пасує до перегляду християнам, і ми не зупиняємося, ми не зберігаємо його в закладках, щоб подивитися потім, але ми пролистуємо, бо розуміємо, що це нечисте, ми не хочемо цього бачити. Коли ми чуємо якусь нехристиянську музику, ми не робимо голосніше, щоб вслухатися в слова. Але ми переключаємо, ми виключаємо це. Коли ми бачимо людей негарно, неправильно, непорядно одітих, ми не придивляємося, щоб осудити їх, які вони грішники. Але ми відвертаємо погляд. Ми не йдемо за цим. Будь зразком в чистості, в тому, що ти живеш життям, яке повністю відділене від світу. Дорогі мої, я нагадую, про що ми говоримо. Як допомогти молоді? Як якісно допомогти молодому поколінню? Ти зможеш це зробити тоді, коли ти будеш зразком. Коли твої діти будуть дивитися на тебе і будуть казати: я хочу жити, як мій тато. Я хочу жити, як моя мама. Я хочу вірити, як вона. Я хочу говорити, як вона. Проходити труднощі, як вона. Я хочу жити чисто, хочу вірити так, як вона, так, як він. І так само, дорогі мої, в церкві. Коли ми будемо зразком, ми будемо могти допомогти людям, яких Бог дає на наших стежках. І останній мій час вже збігає. Третя річ, як ми можемо допомогти молоді, це будувати дружбу або ж будувати стосунки, будувати відносини. Якщо можна, я хотів би показати одну ілюстрацію. Як ви бачите, тут є два хлопця, два чоловіка. Один стоїть ліворуч, скажімо, до прикладу, що він молодший за віком.
Між цими двома людьми є прірва, яку я назвав прірва відмінностей. Якщо ми подивимося на наше життя, то в кожного з нас є відмінності. Відмінності вікові, відмінності традиції, культури, мови. Відмінностей дуже багато. І ось цей хлопець справа, цей чоловік справа, він намагається докричатися до цього іншого. Він намагається якось крикнути і сказати: не роби цього, як подібно люди на мості кричали до цієї жінки. Не роби цього, зроби це і так далі. Я твій тато, послухай мене. Я пастор церкви, я служитель, послухай мене. І люди кричать. Дехто намагається перестрибнути цю прірву, але, дорогі мої, вона надто велика. І, безумовно, ми впадемо туди, в цю прірву відмінностей. Але якщо ми розумні люди, ми будемо робити по-іншому, ми побудуємо міст. Будь ласка, наступний слайд. Міст стосунків. Стрибати набагато легше. Кричати набагато легше. Але побудова мосту, вона займає багато часу. Вона займає багато сил, вона займає багато зусиль, не один день, не один рік. Вона займає ресурсів. Але якщо ми хочемо допомогти, нам потрібно будувати мости. Нам потрібно будувати мости. Для мене прикладом став один брат з нашої церкви. Я мав до нього деякі питання. Я подзвонив йому і кажу, чи ти маєш час? Він каже, я проводжу сьогодні день з сином. В нього декілька дітей. Він каже, я сьогодні проводжу день з сином, я тобі ввечері передзвоню. І це для мене стало таким зразком. Вау! Чоловік має роботу, чоловік має служіння. Але він виділяє один день на те, щоб бути своїм сином. Для чого? Не для того, щоб навчити, не для того, щоб наставити, не для того, щоб покритикувати, а щоб будувати стосунки, будувати відносини. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 15 розділ, 15 вірш, Христос каже до своїх учнів: «Я не буду звати вас рабами, але друзями, бо я об'явив вам усе». Дорогі мої, Христос є для нас найкращим, найбільшим прикладом того, як Він дружив зі своїми учнями. Порою, коли ми хочемо комусь допомогти, ми хочемо випитати таємниці серця. А як в тебе справи? А що тебе болить? А як це сталося? І ми, не відкриваючи нашого серця, от в чому важливий момент, не відкриваючи нашого серця, хочемо влізти в чиєсь. Но Христос каже, я відкрився вам, я розказав вам. Якщо ми хочемо допомогти молоді або ж нашим дітям, ми не маємо просто влазити в їхнє серце і вимагати «відкрийся мені, говори зі мною, будь чесний зі мною». Але так само і ми маємо відкритися. Останній текст, який я зачитаю перед нашою молитвою, він записаний в листі Павла до Филимона.
Там всього лише один розділ, тому просто восьмий вірш. Послання Павла до Филимона, восьмий вірш. Павло пише: «Через це, хоч я маю велику відвагу в Христі подавати накази тобі про потрібне, але більше з любові благаю я, як Павло, старий тепер же, і в'язень Христа Ісуса». Павло має статус апостола, вчителя, пастора, того, хто страждав за Христа. Це він пише вже одне з останніх його послань. Він каже, я маю право тобі наказувати, Филимон, але я відкидаю це право, і я благаю тебе з любові. Дорогі мої, чи це приклад для нас? Чи це приклад для нас? Це великий приклад, як будувати стосунки, не наказувати, а благати. Перед нашою молитвою я нагадаю ті речі, про які ми говорили. Перше, якщо ми хочемо допомогти, серце наше має бути смиренне. Боже, я не знаю, як це зробити. Боже, я не знаю, як підійти, але Ти знаєш. Поможи, Господь. Друга річ, перед тим, як слова вийдуть з наших уст, перед тим, як ми щось скажемо, ми маємо бути зразком, прикладом в тих всіх речах і досягати цього. І останнє, ми не маємо фокусуватися на силі стрибку або на гучності нашого голосу, але на якості побудови мосту, який прослужить нам багато і багато років, міст стосунків. Я закликаю нас, дорога церква, до молитви, щоб ми молилися, щоб Господь допоміг нам повпливати на молодь, повпливати на молоде покоління, і так само, щоб і на нас впливали через стосунки, через відносини. Ми схилимо коліна перед Господом і помолимося. Амінь.